І ось сумна новина. Цієї ночі не стало відомого музиканта Романа Кумлика. Його називали людиною-оркестром за вміння грати на більш як сотні інструментів. Великому майстру присвячуємо.
Своїх гостей пан Роман, як і годиться у гуцулів, зустрічає з музикою. Карпатська волинка з козячої шкіри – лише один з понад сотні інструментів домашнього музею.
Скрипки, флоєри гуцульські, сопілки різних народів, ви там бачили, є. Потім най, ребро у нас називається, зозулі, трембіти, цимбали, ліра.
У кожного з них власна історія, як мінімум півстоліття.
Але майстер був фактично професіонал, робив все по розмірах.
Більшість інструментів музикант збирав по гірських селах, та є серед них і іноземці. Кожен музикант без музичної освіти опанував самотужки, грати вміє навіть на звичайному пластиковому шлангу. І на трьох інструментах одразу.
І буває там, десь духовики, де саксофоніст, трубач, баяніст на... випили і відпочивають, нема кому грати, то цимбаліст грає сам на трьох інструментах. Зустрічає гостей дві години, дві з половиною, ті потім проснулися, помилися, пішли грати, цей нажерся. Ну, щоб конвейером.
Свій музей горянин тримає відкритим цілодобово. Щоправда, у міжсезоння відвідувачів майже немає, як і плати за вхід. Якщо хтось щось дасть, не відмовиться. Однак додає, робить це не заради грошей, а щоб відродити у молоді любов до старовини. Ліліана Хомишин, Ігор Попик. Новини телеканал РАІ.